Безкоштовно та швидко обстежувати всіх бажаючих у найвіддаленіших куточках Буковини. Мобільна бригада медиків Чернівецького обласного перинатального центру проводить прийоми у гірських селах області. Детальніше про роботу лікарів та діагностику, яку вони надають на виїздах, розповідаємо далі.
Консультувати та обстежувати там, де є обмежений доступ до надання якісної медичної допомоги. Ще з кінця минулого року на Буковині діє мобільна виїзна бригада лікарів Чернівецького обласного перинатального центру.
Мобільна виїзна бригада створена за фінансової підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення і координації благодійного фонду розвитку сім'ї і дитини. І саме їм ми завдячуємо уже такій широкій географії і тим всім маршрутам, які проїхали сьогодні наші медичні працівники. Мобільна виїзна бригада – це не тільки фінансування, а передусім це люди. Це лікарі, це медичні працівники надзвичайно високої кваліфікації, високої порядності і людяності.
Мобільна виїзна бригада проводить прийоми навіть у найвіддаленіших населених пунктах області, де немає відповідних спеціалістів. Медики вже відвідали громади Хотинщини, Кельменеччини, Мамалигівського О Т Г. Цього літа бригада виїжджає до Путильського району, адже взимку доступ туди обмежений.
Сьогодні оці всі гірські шляхи, гірські дороги долають наші працівники. Ви бачите, наскільки комфортний, якісний, потужний автомобіль, оснащений кардіомонітором для вагітних жінок, У З Д-апаратом якісним, сучасним, кольпоскопом, відеокольпоскопом, гінекологічним кріслом. Крім от надання отакої медичної допомоги, надаються ще певні консультації. Консультації по плануванню сім'ї, консультації для жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства.
Консультувати та обстежувати всіх охочих виїжджають усією лікарською командою, а це лікар-терапевт, акушер-гінеколог, акушерка та лікар У З Д-діагностики.
Мобільна виїзна бригада відвідує шелтери для вимушено переселених осіб, шелтери для жінок, які постраждали від домашнього насилля, і місця, де є люди з інвалідністю. У бригаді працює лікар-терапевт, і лікар-терапевт має можливість зробити електрокардіограму, виміряти тиск, дати певні свої консультації.
На огляди лікарів приходять як жінки, так і чоловіки різного віку, аби отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Я як терапевт знімаю електрокардіограму, то здебільшого це перенесені інфаркти міокарда в літніх людей, також різні аритмії, про які люди ніколи в житті не знали, не діагностували і, звісно ж, вони потребують певного лікування. Ми стараємося кожному пацієнту надати максимум уваги, вислухати всі їхні скарги, так як розуміємо, що люди дуже давно обстежувались, тому потребують нашої уваги.
Як правило, це люди старші, тому що їм важко добратися до лікарні, яка знаходиться в їхньому районі, тому вони дуже задоволені тим, що ми приїжджаємо до них. Люди з різними проблемами. Ми робимо відеокольпоскопію з метою виявлення передракових та ракових захворювань шийки матки. Також у нас є вагітні, ми маємо можливість записати їм кардіомонітор. Захворювання різні, люди задоволені, і з нашого досвіду вони потребують таких виїздів, тому що є і інваліди, різна категорія людей.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.